Жіноча консультація номер два переїхала. Тепер вона за адресою набережна річки Стрілка, двадцять. Приміщення, де раніше розташовувалося педіатричне відділення, відремонтували на майже мільйон гривень. Тут обслуговуватимуться двадцять шість тисяч жінок. Їх прийматимуть сім лікарів і шість акушерок.
Обладнання нове поки не закупляли. От. У нас обладнання у нас все є на даний час. Тобто ми працюємо в автономному режимі. Але ж ви розумієте, за плинністю часу е, хочеться кольпоскоп новий за сорок дев'ять тисяч е, з відеосистемою. Хочеться нову лабораторію за триста тисяч, це комплекс, який виконує всі гематологічні дослідження.
Педіатри ж переїхали на Іллінську, у третю поліклініку. Поки чекають ремонту у своїх кабінетах, займають частину фізіотерапевтичного відділення.
Гинекологи уехали, переехали на набережную реки Стрелки двадцать, э, м, нам остались вот эти помещения. Вот э, пока что вот в таких условиях, э, других условий пока нет. В таких кабинетах э, предлагается принимать, вести прием педиатров.
Нагадаю, крім жіночої консультації на набережній річки Стрілка, у Сумах планують відкрити подібний заклад на вулиці Парковій та розширити жіночу консультацію на Троїцькій. Туди переселять жіночих лікарів із обласного перинатального центру, які закріплені за сумчанками.